Культура страхування, і з вами Family Life Insurance. Отже, сьогоднішня тема — це різниця між автоцивілкою і КАСКО, міні-каско. Дуже багато вже років у страхуванні, але люди все одно чомусь плутають ці два види страхування. КАСКО — це ви страхуєте свою машину. Міні-каско — свою машину, контакт з автомобілями. А автоцивілка — це лише відшкодування замість вас комусь. Це дуже по-простому. Цивільна відповідальність. Якщо ви є винні, платять іншим людям за їх майно, за їх здоров'я. По новій автоцивілці, якщо вас вдарили, якщо у вас цивілка 25-го року, ви їдете в свою страхову компанію, і своя страхова компанія вами займається і відшкодовує. Це якщо два автомобілі в ДТП. Якщо три і більше, бо є травмовані, в компанію винуватця. Або ж прекрасний продукт компанії Інго, свідомий захист, 1850 гривень, 1600 гривень. І ви завжди їдете в свою компанію, незалежно від того, хто вас вдарив, яка у нього страховка, чи є у нього та страховка. Тому це прекрасно. Гарного дня і до перемоги!